Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, у тих дальніх сторонах.
А тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми рано повставали, до вертепу поспішали, щоб вклонитись Божому дитятку.
Ми Ісусику вклонились, Богу Господу молились.
А Ісусик нас вітав, рученятами благословляв.
Поклонившися дитяті, ми прийшли вам розказати, що родилася Месія, всім покривдженим надія.
Ах, ви тут мені сховались! Що, йому ви поклонялись? Добре, що я вас тут маю. Зараз смертю покараю.
Царю, Іроде, перед вашим замком стоять троє невідомих.
Приведи їх сюди і сам стань біля мене.
Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять. Ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я цар із сходу, з перської столиці, прийшов вклонитись нашому владиці. Нам на сході ясна зірка ся з'явила, про народження Месії на весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів, у Вифлеєм, дар Ісусику несем.
Тому йдемо сьогодні за зорею, царю вклонитись жертвою своєю, в країні долю попросить у молитвах.
Я впаду на коліна і скажу: царю, за мову материну я благаю.
Я поклонюся і перепрошу, Ісусе, верни нам віру, прошу тебе дуже.
Сотнику, приведи сюди найвище жидівське каплання і стань сам біля мене.
На твій наказ.
Гей, що я бачу, що я чую, про таку ніч страшною, в такий студень мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, та й печений когут з'їсти. Ого, я ще маю час, я ще своїх грошей не прихов, я ще своїх красивих жон не прислав. Добрий вечір, пане крулю.
Найвище жидівське каплання, скажіть, в якому місті народилася Месія?
О, біб родився в полі на роздолі, там його сіяли, збирали, в бочки заливали.
Бочки зливав.
Моя жінка має аж три бочки. І в мене трошки, то вам треба бобу?
Я тебе питаю не про біб, не про квасолю. Скажи, в якому місті Бог Спаситель всього світу народився?
А, скоріше б так сказали, а то круте, як циган сонцем, то жінка краще знає. Суро, давай Біблію.
Ой, зараз мошку.
Я потримаю.
Ой. Ой, та не то. Ой, та ж шукати ж довго.
А давай ін- інтернет витягай.
Ой.
Так.
Все, дивись.
О, то буде краще.
Прогрес.
О, Месія, о, читаємо, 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 дата, рік, не порок.
О, дивись. Google.
О, родився в місті Вифлеємі.
Вифлеємі.
Ну що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Весь край, кожен куточок обшукайте. Хай не здригається ваш меч, нехай летять горілки з плеч.
На твій наказ!
Так сидить.
Сидить когут на жопан, несе яйка.
А я яйка продаю, свого мошка годую. Мошку, скажи новинку.
А новинку люблю шинку, солонинку, трошечки горілки, трошки-трошки меду, а без перезу червоний і два горби ззаду.
Шинку. Солонинку. Горілки?
Як грошей забракує, то вам всім мошка заборгує. Слова ваші то пусте, головне це гроші. В кого гроші, той закон і премудрий Соломон. Як до мене би зайшли, то біди б не знали. В мене відро самогонки, випив, крутяться світи.
А ще можна і смачний обід з'їсти. У мене є і курки, і булки, пиво, мило, голубці, холодець. Все, що не хочеш. Купуйте ж мене живо.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Йой, що то сидить мошка не розумію, ці баби пішли.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Царю, Іроде, я зайшов до хати і схопив дитя на руки і хотів струмити цей гострий меч, але почув звуки. Голос, не вбивай дитя.
Сотнику, рахуйся словами.
Царю, Іроде, я перестаю тобі служити, шукай собі іншого сотника. Боже, Боже, поможи, з неба ангела зійшли.
Боже, Боже, з неба ангела зійшли.
Тут я сповню Божу волю, всім покривдженим поможу. Геть від них, це Божа справа. Ти до них не маєш права.
А я іродом клянуся, що нікого не боюся. Ось мій спис тебе переможе. Гей, смерте, смерте моя мила, ти мені вірно служила не раз. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хто за мною, кого маю я скосити? Я смерть, коса негожа, я на Ірода похожа.
Їх усіх скоси, крім того, Бога, що скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий, я багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ану геть, жидівно з хати, ми стаєм колядувати.
Ну-ну-ну.
Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі Нашій славній Україні.
Віншую зі святом, Різдвом Христовим, щоб всі в цьому домі були здорові. І даруй, Боже, бажаю щиро, радості, щастя, злагоди й миру. Хай, хай множить статки невтомність ваша, і дім ваш буде, як повна чаша. І нивка ваша, хай щедро родить, за чесну працю Бог нагородить.
Хай радості добра несе ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад здійснює бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Хай скрасять вам старість у цій оселі, люблячі діти, внуки веселі.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, біда хай загине, хай горі і лихо не буде між вами, щоб ви в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє, веселе свято вам різдвяне, Христос ся рождає.
Славімо його! Молодці, дуже гарно.